Так, шановне панство, мої вітання. Ви дуже просите подивитися на Безуглу. Е, ой, так. На Безуглу, на те, що на її заяви, хто там за нею стоїть і так далі. Да? Давайте спробуємо. Я, в принципі, ви знаєте, що я ці розбори польотів не сильно люблю. Е, ну, лізти, да, в, перериватися в білизні, ні. Але коли ситуація критична, коли, ну, є такі заяви, да, то будемо дивитися. Ну, знову ж таки, в особисте життя не ліземо, тільки по роботі. От, вона і Україна. Так, я відкрила собі її фотографії. <coughs> Мар'яна Безугла. Фото. Давайте спитаємо, хто ти така взагалі по життю. Що ти за людина, Мар'яна Безугла? Що ти за людина? Просто по життю. Що ти за людина? Що ти із себе? Боже. Людина, яка заради себе, заради свого, заради своєї цілі готова йти по головах. Людина, яка не буде нехтувати нічим. нічим. По-перше, вона, знаєте, як обмежена в своїх діях, в своїх думках, тобто, причому, що ця карта виходить в голові, вісім мечів виходить в голові, тобто в неї є а, певні обмеження, що думати, що бачити, куди йти, що говорити. Да? Тобто, а, і, і як думати. А, у неї є людина, яка над нею стоїть. Це карта Ієрофанта, да, Ієрофант і король Пентаклів, тобто хтось їй платить великі гроші, від когось вона дуже залежна, да, і всі її дії, вони продиктовані а, певним ієрофантом. Є людина, яка розповідає, вчить їй, да, куди йти, куди говорити і що говорити. А взагалі у неї на зараз, е, на зараз це ситуація по п'ятірці <clears throat> мечів, це те, що на зараз у неї відбувається, це а, карта війни. Ви знаєте, це карта конфлікту з оточуючими. Причому, добре, хто вона в політиці на своїй посаді, да? Хто вона на своїй посаді? Мар'яна Безугла.
Ну, недовго їй залишилося бути на посаді, тут вже карти про це говорять, а взагалі, знову ж таки, вона людина, яка щось може робити за гроші. Взагалі, що вона там робить, я не знаю. По п'ятірці пентаклів, знаєте, це ем, із серії я не знаю, як вона туди потрапила. <laughs> Ну, просто, ну, карта, карта, коли недостатньо ресурсу для того, щоб займати своє місце. Тобто я, я не знаю, я, як вона там тримається, але, мабуть, ну, знаю, <laughs> тому що виходить імператор. Да? Тобто це знову ж таки людина, яка над нею стоїть, це людина, яка їй допомагає. В неї е, по закоханих також, тобто в неї йде підтримка. Вона, е, по пажу жезлів, вона дуже залежна від того ієрофанта, вона дуже залежна від людини, яка їй допомагає. Тобто тут взагалі вона знову ж таки нічого не вирішує, нею керують, і, ну, але що вона там робить, ну, я, я навіть не знаю, як її туди а, назначили, яким макаром вона там опинилася, але по, по, по всіх картах це, знаєте, типу привели і сказали, от це дівчинка Мар'яна, вона буде працювати ось тут, та, і, і спробуй тільки щось мені сказати. Але, ну, дуже вона залежна від е, гарного способу життя. Дуже. Добре, давайте тепер далі. Її заява про Залужного. Це взагалі що таке? Заява Безуглої з приводу відставки Залужного. Це взагалі що таке? Інформаційна атака, спроба розігнати а, кіпіш всередині країни. Це, це не так, щоб, не так, щоб прям загроза для стабільності в країні. Ні. Це спроба створити інцидент всередині країни, дати якусь не те, що неправдиву інформацію, а підбурити населення таким чином, щоб Порушити стабільність, запустити балачки, момент сплетні, ну тобто якось так. А що це за заява? Знову ж таки, стоїть е, за нею хтось. Е, це не, це, це не її заява одразу по трійці пентаклів, це не її заява, тут є люди зацікавлені, це така, знаєте, робота на порушення стабільності в країні. По королю мечів тут е, дуже комусь хочеться відсторонити Залужного. І навіть, знаєте, не те, щоб прибрати Залужного, а, зараз, друзі, посіяти зерно недовіри. Ну, от щось таке. Посіяти зерно недовіри. Розумієте? От по пажу мечів, ну, щоб стало некомфортно. От мета. Для чого ця заява? Для чого вона Залужному? Ой, двійка жезлів, Боже, хто б сумнівався. Розхитати. Бачите як? По-перше, вона отримала за це дуже непогану денежку. Ця тема, вона проплачена, да? Оця інформаційна атака, вона проплачена. Безугла за це отримала З П, так сказати. Тобто це замовлення з іншої сторони. Зрозуміло, що співпрацює вона конкретно з Росією, тому що двійка жезлів у мене чомусь постійно, ну, чомусь розуміємо, чому в питаннях України, політичних розкладах завжди показує, дуже часто показує на Ерефію. Да? Тобто розхитати ситуацію всередині країни, можливо, десь, знаєте, як, ну, все рівно зробити так, щоб, ну, хтось подумав трошки не те про того Залужного, зробити так, щоб м- зашаталася під ним земля. Це не те, що йому щось загрожує, да? А просто інформаційно зробити багато вкидів. От е, я говорила вам майже в усіх розкладах от крайні місяці про те, що дуже багато буде ІПСО, дуже багато інформації стосовно імператора. А імператор – це хто може бути? Це ж не обов'язково про президента. Це людина, яка приймає рішення, це людина, яка м, займає якісь високі посади. Да? Від неї залежить і захист, від неї залежить <clears throat> прийняття важливих рішень, і, до речі, в контексті війни так само. Тому Вибити в нього, знаєте, почву з-під ніг, щоб, щоб, можливо, десь хтось трошки засумнівався. Тим паче, засумнівався не обов'язково про Україну, да, а по зірці це може бути направлено на аудиторію світу, тобто на е, СМІ іноземне. Може і так. Тому, панство, щось загрожує Залужному по цій заяві. Абсолютно, абсолютно. Карта правосуддя. Ні. Тут може, знаєте, як по правосуддю, ще і вона буде відповідати. А що, а що загрожує цій Безуглій після цієї заяви? Боже, прям все по кубках. А, ну, по-перше, будуть намагатися її захистити. В неї все ж таки є певний король, який над нею стоїть. І він буде намагатися за, ну, за неї як вступитися, да? Буде намагатися її захистити. Чи буде вона працювати ще депутаткою? Карта шута? Ні. Тут, ох, тут ще, знаєте, карти говорять, щоб на здоров'я не було ніякої, на життя і на здоров'я стоїть загроза. Да? Тобто обнулення, засудження, справа набере розголосу, може і С Б У зацікавиться, якісь органи, да, по Верховному суду, по рицарю мечів, тобто може бути якась атака на неї через суди, може і так. Хто за нею стоїть? Давайте ще так, хто за нею стоїть? <clears throat> Ага. Хто стоїть за Безуглою? Росія, Україна. Зі сторони Росії, зі сторони України. Чи є хтось зі сторони України, хто за нею стоїть? Ви розумієте, яка ситуація цікава? Ось, будь ласка, значить, двійка жезлів, знову ж таки, це не тільки про Росію, це і про Росію, <clears throat> і про Україну, але про Україну проросійську. Це про тих агентів, та, які е, чекають певних змін, які хочуть розхитати е, систему в Україні, які хочуть порушити м, спокій в Україні. І е, Пам'ятаєте, був розклад про Зеленського і Залужного, що атака Ерефії направлена на Зеленського і на Залужного. От, будь ласка. Атака йде не обов'язково від російських СМІ, а від людей, які, ну, просто знаходяться ось у нас під носом. Я не розумію, чому, <clears throat> чому вона взагалі ще на свободі. Ну, отак от. Це розпалювання ворожнечі всередині країни. Здається, у нас є за це стаття, юристи? Є? Хтось дивиться мене з юристів? Скажіть, будь ласка. Ну, але відповідь вона нести буде, тому, тому ось так, панство. Ось такий розклад. Я вам дуже дякую за питання, дякую за ваші підписки. Не переживайте, з паном Залужним все буде нормально. А от е, жіночка оця буде відповідати <clears throat> по повному. Бережіть себе, бережіть Україну.